Добрий день, діти! Хто до нас завітав? Незнайко. Привітаємося з ним. Добрий день, Незнайко! Пропоную вам з Незнайкою пограти в гру. Називається «Ліхтарики». Приготуйте отак ручки свої і повторюйте за мною. Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітлахи гулять. Діти, Незнайко приніс нам щось цікавеньке. А щоб дізнатися, що це, потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилисос. Навіщо він потрібен? Щоб чистити килим, підлогу. А що він робить? Він збирає сміття, бруд. Так, він допомагає господиням у хатній роботі. Ще одна загадка. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Пральна машина. Що вона робить? Вона пере білизну. А яку білизну потрібно прати? Брудну. А якою стане білизна після прання? Чистою, свіжою. А ще, діти, яка вона? Мокра. А що з нею потрібно зробити? Необхідно її висушити. Ми її розвісимо на вулиці, і вітер на неї подує. Як вітер дує? Давайте пригадаємо. Молодці! Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає.
Все вірно, це холодильник. Що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Що це, дітки? Все вірно, це праска. Що робить праска? Вона прасує білизну. А яка білизна після прання? Вона м'ята. А навіщо прасувати білизну? Так, для того, щоб вона була охайною. А якою праскою прасують білизну? Гарячою. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Так, це телевізор. Він що робить? По телевізору можна переглядати мультфільми, кінофільми, новини, різні передачі. Як одним словом називаються ці предмети? Так, це побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? За допомогою електрики. А які ще побутові приклади ви знаєте? Давайте пригадаємо.
Мікрохвильова піч, кавоварка, мультиварка, фен.
А зараз у нас гра. Відомо всім, тобі й мені, дорослим та маленьким, що є слова прості, складні, короткі та довгенькі. У тому, діточки, є суть, що часом у одному словечко різні два живуть, немов два брата в домі. Тож спробуйте, малята, словечка ці знайти, назвати. Я називаю слово з двома граматичними основами, а ви повинні розкласти на два окремі слова. Слово назву і слово дію.
Слухайте уважно. Кавоварка. Які два слова? Кава. Що робити? Варити. Наступне слово. Пилисос. Пил. Що робити? Засмоктувати. Зубочистка. Зуби. Що робити? Чистити. Газонокосарка. Газон. Що робити? Косити. Молодці, ви все вірно сказали. Ми сьогодні з Незнайкою пригадали побутові прилади. Як вони працюють, діти? З допомогою електрики. А як необхідно поводитись з ними? Так, все правильно, дуже-дуже обережно. Молодці, до побачення!